До нашого ефіру на включенні приєднується Геннадій Рябцев, експерт із енергетичних питань. І з ним поговоримо про ситуацію на Хмельниччині і про проблеми державних підприємств. Вітаємо, пане Геннадію.
Вітаю вас.
Давайте спочатку про сьогоднішню ніч на Хмельниччині. От ми озвучили про те, що вже четверту ніч поспіль Росія завдає повітряних ударів по Хмельницькій області. Чи дійсно намагаються таким чином вразити або пошкодити ту енергетику, яка там знаходиться, от, зокрема, завадити якось роботі атомній електростанції?
Ні, ну я не думаю, що там хтось спеціально пуляє в електростанцію. Просто ці бляшанки куди летять, куди завгодно, їх дуже важко спрямовувати туди, куди хочуть росіяни, тому і вони втрапляють в різні об'єкти, в тому числі і пов'язані з енергетикою. Тут варто зазначити, що на Хмельниччині достатньо велика кількість військових аеродромів, і це не секрет, і росіяни намагаються бити насамперед по них, але ще раз кажу, ну, не всі оператори дронів настільки досвідчені, якими вони є, наприклад, в Україні, і тому щось там літає і кудись там потрапляє. Ви ж бачите, що 11 будинків, щонайменше, пошкоджено, адже ніхто не збирається, ну, я не думаю, що росіяни спеціально намагаються влучити в навчальні заклади, наприклад, там у школи на Хмельниччині. Хоча і це не можна виключати, тому що з їхньої логіки, якщо брати, керуватися їхньою логікою, то в кожній школі тут у нас в Україні здійснюється підготовка озброєних найманців афроамериканського походження. Втім, спеціальної цілі саме Хмельницька АЕС зараз немає. Крім того, варто зазначити, що будь-які ядерні об'єкти в Україні зараз захищені на порядок, якщо не більше, краще, аніж це було на початку минулого опалювального сезону. А те, що зараз було пошкоджено, ну, на жаль, не можна закопати під землю усі енергетичні об'єкти, усі повітряні лінії електропередач. І тому пошкодження так будуть. На жаль, це реальність, і ми маємо бути до цього готові, енергетики готові до цього завдяки тим міжсезонним ремонтам, які були здійснені, зокрема, Обленерго та Укренерго мають запас потужності розподілу достатньо великий, в тому числі в Хмельницькій області.
Пане Геннадію, а от говорячи про ту другу тему, яку ми озвучили щодо Центренерго, а наскільки така ситуація з нестачею вугілля, непідписаними договорами, поганим фінансовим станом, наскільки вона може додати проблем українській енергетиці, окрім того, що ми очікуємо ударів від росіян по об'єктам енергоінфраструктури?
Ну, ця проблема не є новою. Те, що фінансовий стан Центренерго є незадовільним, те, що більшість шахт, які перебувають в управлінні Міненерго, є збитковими, ну про це було відомо не лише до війни, але й до ковіду. Пропонувалися різні рішення, але ніхто, власне, зараз і тоді, і зараз не збирається їх вирішувати, тому що ці рішення є складними для реалізації, і вони є, ну, назвемо їх так, непопулярними, тому що потрібно буде закривати шахти, а соціальні програми для шахтарів, які будуть звільнені, і всіх, хто працює на цих підприємствах, досі не розроблені і адаптувати, і не адаптовані до кращих європейських практик. Тому, ну, потрібно щось вирішувати, але, ну, це може призвести до певних виступів тих же самих шахтарів. Тому, скоріше за все, це питання, як це було і рік тому, і 2 роки тому, і 3 роки тому, і 5 років тому, буде вирішуватися в ручному режимі. Так, проблеми можуть виникнути там з певними затримками, але я думаю, що за командою з Банкової чи з Грушевського все повирішують. Як ще раз скажу, це було і рік тому, і 2 роки тому, і 10 років тому.
Тобто додаткових проблем це не спричинить під час опалювального сезону?
Ні, зривом опалювального сезону будь-де це не загрожує.
А чому треба закривати шахти, ви сказали, для того, щоб вирішити цю проблему?
Збиткові шахти, ну вони от зараз дотаційні, їх, до речі, якщо свого часу ми підраховували це, якщо скласти докупи усі кошти, які виділяла держава на підтримання оцих самих шахт, то можна було б звільнити всіх шахтарів, тобто всіх працівників цих шахт, і виплачувати їм просто так більше 10 тисяч гривень щомісяця.
І це було б так само? Чи навіть це було б...
І це, ну, шахти не працювали б, але і всім шахтарям виплачувалася б ця сума просто за так. Вони б могли займатися своїми справами при цьому.
А як так може бути?
Ну, як так може бути? Справа в тім, що будь-які збиткові підприємства, вони можуть бути збитковими на папері, а реально приносити дохід окремим особам чи окремим організаціям, які, ну, скажімо так, приглядають за цими державними чи майже державними підприємствами. Ну, наявність смотрящих ніхто не заперечує навіть в органах державної влади. Але знову ж таки, для того, щоб рішення відповідні ухвалювати, потрібно, щоб була заінтересованість у ухваленні цих рішень. На жаль, у нас абсолютна більшість високопосадовців ну, намагаються не чітко дотримуватися встановлених процедур, а обходити ці процедури. Тобто, якщо щось можна зробити за законом або щось за якимось іншим нормативно-правовим актом, то у нас вирощені 90-ми високопосадовці намагаються не дотримуватися цього законодавства, а обійти законодавство, домовитися, скористатися телефонним правом, скористатися, скажімо так, неформальними відносинами у владі. Ну і це все є наслідком всього цього є ось такий незадовільний стан не лише Центренерго, але й багатьох інших державних підприємств.
Зрозуміло. Пане Геннадію, дуже вам дякуємо, що знайшли час долучитися, поспілкуватися. Дякую за роз'яснення. Геннадій Рябцев, експерт із енергетичних питань, був з нами на прямому зв'язку.